Так, зняли головку одну. Ось. Була вода. Ось головка ця. Не сказав би я, що, ну, що тут так все тільки топ. Ось така вона. Зараз глянемо, що там робиться. Ой, чорт. Одною рукою невдобно. Ех, ёлки-палки. Це, це отвертка. Зараз. Да, тут файний краєвид. Але не все так погано, як я думав. Да, пройшов він більше тисячі. Вироботка тут чимала. Когось надурили. Але грязі. Неудобно одною рукою все робити. Земля. Тисяч, мабуть, десять прокатав він. Цей двигун. Вироботка велика. Ну, будемо знімати, мити і дивитись, що там далі. Зараз зніму циліндра, бо прокладка вже порвата там. От і циліндрика зняли ми. Ось такий циліндр. Да, вироботка має. Ось бачите, в кольцах. Але не ржаві. Клинив. Але. А, йолки, прокладки не порвалися, думав, порвалася. На місці. Ось циліндр. Ой, поршень циліндр, кажу. Десь стоїть, мабуть, неправильно.
Не, вроді правильно. Не, тут більше, чим. Кольця не провернуті. Зверху наберне. Ну, непогано. Коленвал зашплінтований. Зараз ще знімемо ту сторону, подивимось, що там.